Oh my God! Цей смартфон реально тонший за олівець. Сьогодні розповім, що змінилося в нових Samsung Galaxy Fold 7 та Flip 7. Спойлер, оновлюватись варто. Fold 7 змінився кардинально і тепер став ще тонкішим. У складеному стані 8,9 мм, у розкладеному 4,2. Важить Samsung Galaxy Fold 7 лише 216 грамів, і наразі це найлегший складений смартфон у світі. Та він навіть легше за деякі нескладені смартфони. Сам смартфон став трохи ширшим, тому зовнішнім екраном тепер користуватися зручніше. Камера флагманська на 200 мегапікселів. Є і ширококутний, і телеоб'єктив із оптичним трьохкратним зумом. Попри те, що товщину Fold 7 зменшили, акумулятор залишили таким же. Це 4400 мАч, тобто розряджатися швидше за попередника він не буде. А що стосується Flip 7, перше, що впадає в око, відтепер зовнішній дисплей займає усю площу та отримав частоту оновлення 120 Гц. Flip 7 також став трохи тоншим та ширшим, тому користуватися відтепер ще зручніше. До речі, у нас є і Flip 7 FE. Якщо вас цікавить огляд на цей смартфон, пишіть у коментарях.